Всім доброго ранку. Сьогодні двадцять восьме квітня. Пережили ми ще один ранок гарний. Пару міліметрів. І чекає ще один ранок завтрашній. Так, абрикоса не буде, я так вважаю. Це груша амфора. Тут топив Оленку волохату. Тільки на одній груші сидить. Ну, тут теж позамерзала водичка. Ще один гарний ранок. Ось зірвав сливки, вони вже прозорі.